Скіф, Скіф, хвала ти тут. Якби Далін прислухався, мені б не довелось. Скажи їй, скажи. Прошу тебе. Ваш друг незвичайний вчений Скіф. Він віддає перевагу таємницям. Він мені не друг. Скіф. Це має сенс. Людям недостатньо пару днів знайомства, щоб стати друзями. Має з'явитися довіра спільні секрети, наприклад, про те, як дехто крав сканер з канер з через нестерпну заздрість до доктора Даліна або за вказівками таємничого Фауста наполягав на вбивстві всіх свідків, включно з вами. Я все поясню! Ви вже пояснили професоре. через нього вас ледь не вбили. І тепер його доля в ваших руках. <зас> Мені байдуже, що з ним буде. Професор Герман, ви вільні. Скіф. Дякую, дякую, професоре. Ви дещо забули. Бувайте. Хм. Євген Мартиненко, 25 років. Любив вчитися. Але битися любив ще більше. Потім армія. А після служби займався ризикованими справами. Ні друзів, ні родини, лише самотні вечори перед екраном. І тепер від вашої квартири залишились лише руїни. Ви все втратили Євгене. Ви курите? Після пожежі в вашому домі всі кинулися до кабінетів чиновників. Але не ви, Євгене. У пошуках правди ви вирушили до самої зони. Я ціную наполегливість, і у вас її більш ніж достатньо. Саме тому ми дякуємо вам і тільки вам за те, що сканер повернувся в енді час. Зона надзвичайно небезпечна для зовнішнього світу. Але завдяки вам ми візьмемо цю силу під контроль. А ви тим часом повернетеся на велику, у прекрасний новий дім звучить чудово. Ви заслужили? Я хочу бути присутнім на експерименті. Хліб, ви вже пообіцяли. Тепер час видовище. Доктор Далін відрекомендував вас, але експеримент потребує виняткової безпеки. Хоча, можливо, ви і тут захочете допомогти. Дехто нам планує завадити, так? Завадити нашому новому світу. Лідер полудня. Бродяга планує проникнути в дні час. Вони можуть бути озброєні. Хм. Я знала, що вам можна довіряти. Зустріньтеся з бродягою. Вмовте його не робити дурниць. Я не хочу, щоб новий світ починався з кровопролиття. Втім, як і ви. А якщо він наполягатиме? Ви досвідчена людина, Євгене. Я впевнена, ви впораєтесь. Так чи інакше?